Біси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Друзі, всім привіт! Plarium додали нам новий промокодик. Давайте разом із вами його введемо. Ось такий промокодик. Нажимаємо підтвердити. Дивимось, що ж нам дало. 50 мультибоїв, один день руна досвіду, одна баночка енергії, дві баночки і 300 тисяч срібла. Також, друзі, що я хочу вам сказати. Ось цей крутий аккаунт ми будемо розігрувати в мене на стрімчику зовсім незабаром. Так що підписка, вподобайки, дзвіночок нажимаємо і забігаємо на стрімчики. На зв'язку був Viper, вподобайки, підписка і зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.